Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Як отримати максимум від свого досвіду перебування за кордоном? Я хочу дати невеличкий перелік таких необхідних порад студентам і батькам стосовно того, як під час перебування за кордоном досягнути максимуму своїх цілей, а не просто побути там і потім після закінчення навчання доганяти те, що ви не встигли зробити під час навчання. Навчання за кордоном – це про конкурентну перевагу. І я вважаю, це ключове, чому взагалі студенти їдуть вчитися за кордон. І взагалі, чому люди, в принципі, йдуть вчитися. Конкурентна перевага. Про що б ми не говорили, це саме про це. І для того, щоб ваше навчання за кордоном стало якісним стрибком в нове життя, а не просто періодом перебування, ставте чіткі цілі, усвідомлюйте, ви їдете туди, щоб що? Покращити англійську мову, просто поподорожувати, тому що ну, це шенгенська зона, ви можете, наприклад, в Європі подорожувати, так? Здобути такі знання, такий унікальний досвід, практичні знання, практично унікальний досвід, щоб після випуску мати конкурентні переваги. Хочете в цій країні почати міжнародну кар'єру, ну, власне, почати роботу. Хочете в іншу країну поїхати на роботу. Всі ці нюанси, якщо ви думаєте їх до того, як ви приймаєте рішення, а потім чітко на них фокусуєтеся і пам'ятаєте, чому ви саме тут, тоді у вас результат буде набагато, в рази кращий, ніж якби ви просто були і по ходу п'єси справлялися з якимись викликами. Активно використовуйте університетські ресурси. Ви за це заплатили вже. Ходіть на гостьові лекції, ходіть на консультації по кар'єрному плануванню. Консультації по кар'єрному плануванню – це в тому числі пробні інтерв'ю, це в тому числі підказки від спеціалістів, які працюють в університеті, як написати резюме, яким чином підготуватися і показати свою вмотивованість на інтерв'ю, як обирати роботу, як подати заявку і так далі. Використовуйте все це. Тобто готуйтеся знову-таки, якщо є програма стажування, беріть програму стажування. Будь-який досвід, який різноманітить вашу рутину академічну, готує вас краще до викликів потім після навчання. Відповідно, таким чином надає вам конкурентну спроможну перевагу. Нетворкінг. Будуйте зв'язки щодня.
Долучайтесь до студентських спільнот, спілкуйтеся, спілкуйтеся з усіма, спілкуйтеся з викладачами, якщо є нагода. Знову таки, з викладачами можна по-різному спілкуватися. Якщо ви підходите до викладача і кажете просто як справи, він вам, можливо, формально скаже все добре, посміхнеться і так далі. Бажано, щоб у вас було запитання до викладача. Покажіть викладачу, що у вас є інтерес до нього, до його предмету. Відповідно, викладач, можливо, в свій час, коли буде працювати з запитами з індустрії, тобто, по суті, з рекрутерами, які шукають серед студентів для себе робочу силу, персонал в офіс там чи не в офіс, він, можливо, підкаже, що зверне, скаже, оцей студент у мене завжди запитує там щось і так далі, оце він цікавий. Тобто, оці речі використовуйте, спілкуйтеся, це і є нетворкінг. І пам'ятайте, що соціальні зв'язки, вони робляться скрізь, не тільки в аудиторії, вони робляться поза аудиторією. Виходьте з зони комфорту, якщо вам не дуже комфортно спілкуватися. Пам'ятайте завжди про те, що якою б не була ваша мета, проміжна, кінцева, конкурентна перевага ваша – це є те ключове, це є та база, заради чого насправді ви все це робите, все це затіяли. Заради чого, в принципі, власне, людина і розвивається в цьому житті, і вчиться все життя. І не обмежуйтеся навчальною програмою. Є дуже багато додаткових курсів, ви можете їх обирати, це можуть бути electives, можуть бути просто курси безкоштовні в рамках вашого університету. Чи то з дизайну, чи то з програмування, ну будь-які, які не стосуються вашої спеціальності. Розширюйте свої навички, знання, користуйтеся цим. Також використовуйте онлайн-платформи, наприклад, ту ж саму Coursera, LinkedIn Learning або якісь місцеві там платформи університетів. Це теж дуже корисно. І коли ви, наприклад, пишете потім, ну навіть для того ж самого роботодавця, да, де ви шукаєте роботу чи стажування, і ви говорите, що так, я маю таку-таку кваліфікацію, чи буду таким-то спеціалістом, але я ще, крім того всього, оце знаю, це знаю, тут вчив, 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 і тому хочу такі навички, наприклад, відпрацювати у вас в компанії і так далі. Роботодавець це цінує. Тому навчальна програма – це прекрасно, якщо у вас є можливість. За додаткові кошти, можливо, а може просто безкоштовно, особливо безкоштовно, більше дізнатись чогось, то не гайте часу, користайтеся цим. Не чекайте, що університет дасть вам роботу. Будьте активними, будьте проактивними, ходіть на ярмарки вакансій, на інтерв'ю, ходіть, зустрічайтеся з роботодавцями в межах університетських заходів, поза заходами, знову-таки, долучайтесь до таких клубів, проєктів, які вам допомагають, які допомагають рекрутерам помітити вас. Тому це про, про активність.
Зробіть хоча б одне стажування. Воно може бути безкоштовне. Якщо ви будете шукати прям платне стажування, може бути таке, що ви такого не знайдете. Зробіть хоч би безкоштовне стажування. Я раджу студентам, які хочуть після навчання спробувати себе в цій країні, попрацювати, да, на ринку праці, я кажу завжди, краще підіть, візьміть безкоштовне стажування, домовтеся, якимось чином зацікавте потенційного роботодавця. Хай краще це буде безкоштовно, але у вашій сфері, біля людини, яка є експерт, яка вас може побачити, може не просто підказати щось розвинути, можливо, зверне на вас увагу і, можливо, потім запропонує вам місце роботи поруч з собою чи в компанії. Краще так, ніж, не знаю, працювати, ну я умовно кажу, там, розливати бензин на заправці, що саме по собі дуже класно. Але, знову-таки, пам'ятаємо про цілі, що головніше, і якщо ви можете собі дозволити час витратити на неоплачуване стажування, зробіть це. Бодай одне стажування в вашому резюме після того, як ви отримаєте диплом, пришвидшить ваші шанси знайти хорошу роботу. І живіть не лише на кампусі, живіть в країні. Особливо, якщо ви хочете зрозуміти ментальність. Якщо ви знову-таки хочете бути конкурентоспроможним, беріть участь в заходах, які проводить місто, фестивалі, виставки. Ходіть, тусіть там, де є люди. Досліджуйте їх, вчіть мову, спілкуйтеся. Це все вам допоможе. Потім, в подальшому, і розвинути нетворкінг, соціальні зв'язки, спілкування, і знову-таки здобути конкурентну перевагу. Я сьогодні про конкурентну перевагу говорю дуже часто, я це розумію. І я би не хотіла, щоб це був дратівливий фактор, що ви це чуєте, чуєте і чуєте і чуєте. Бо це так і є. Це все те, що вам допомагає стати сильнішим і кращим за канадців в Канаді, німців в Німеччині, поляків в Польщі, не знаю, там, британців в Британії і так далі. Пам'ятайте, що ви, як іммігранти, ви повинні довести в цій країні, що ви є кращим, саме тому вас треба взяти на роботу. Ви будете конкурувати з місцевими. Тому це дуже важливо. І маєте бути з ними, маєте розуміти, як вони думають, як вони живуть. Це теж такі нюансички, які точно не будуть зайвими, які вам допоможуть. Можливо, це буде певний такий ключик. Да, ви не знаєте, коли він вам знадобиться, але те, що він вам знадобиться, це точно. Ну, і якщо це все так, підвести такий підсумок, не бійтеся бути тимчасовим громадянином в тій країні, де ви живете, не бійтеся відкривати нове, не бійтеся виходити з зони комфорту, ставте досяжні, адекватні цілі і не просто ставте, а пам'ятайте про них і фокусуйтеся на них. Тому що є студенти, які вміють поставити ціль, вміють гарно заскочити туди, куди треба. І потім Піке. Потім вони забувають, вони відволікаються, є якісь фактори, вони, звісно, що завжди знаходять причини, чому щось не вдалося. Фокусуйтеся, пам'ятайте про те, що ви хочете, навіщо вам це все потрібно. Справжній досвід починається там, де у вас закінчується зона комфорту. Тому я вам бажаю реально успіхів у досягненні своїх цілей, у зростанні над собою, у тим, щоб кожного наступного дня ви були сильніші, мудріші, кращі, щасливіші. І це все досяжно, це все можливо. Просто треба цього завжди хотіти, не сумніватися в тому, що воно у вас вийде. Тож, якщо готуєтесь до переїзду, до навчання за кордоном, звертайтесь в компанію «Mudra», і ми будемо реально дуже раді спланувати вашу стратегію по зарахуванню і по переїзду в іншу країну. Щасти вам!